З давніх давен така наша історія. Збиралися наші чоловіки у далекі дороги, збиралися у далеку сторону. І козаки, і вояки УПА, повстанці славні. І сьогодні маємо такий час, коли знову збираються наші чоловіки, наші хлопці у дорогу, у сторону неблизьку. Є в Ігоря Білозіра на слова Богдана Стельмаха пісня «Збирались хлопці в далеку сторону». Вона написана дуже давно. Вона написана, коли Ігор повернувся перший раз з Афганістану. Ватра була в Афганістані двічі на запрошення саме українських військових, які там перебували не за своєю волею. Сьогодні та пісня, ви почуєте, звучить особливо. І сьогодні ми хочемо присвятити її тим хлопцям, тим воїнам, які з далекої дороги, з війни не повернулися. І тим, які обов'язково переможуть і повернуться.
Збирались хлопці в далеку сторону, збирались хлопці в далеку путь, провела мати до перону, а наречена в не забудь. Провела мати до перону, а наречена в не забудь. Згадай, коханий, як будеш в дорозі, мої прощальні гіркі вуста. Поглянь, чи сяє на вилозі сльоза дівоча золота. Він присягався, що буде писати, казав чекати його листа, казав, що ближнього кохати, коли Я сама. Казав, щоб лиш його кохати, коли зостанусь я сама. В неділю рано піду до ворожки, хай повороже мені про все, бо перецвіли вже волошки, а поштар вісті не несе. Не помагають ворожені чари, ні на розлуку, ні на любов. Шукай собі, дівчино, пари, бо хлопець іншу вже знайшов. Рушали хлопці за сотнею сотня, ще довго чути було сурму, схилилась мати на ворота, а наречена у журбу. Схилилась мати на ворота, а наречена у журбу.